Ну що, в дорогу, їдемо покопати. Сподіваюсь, що сьогодні буде не менше монет, ніж вчора. Щасти нам, щасти вам, усім, хто сьогодні їде копати. Кладуху під катуху вам, комради. Ну от, друзі, приїхали ми на поле. Вчора були з того кінця, сьогодні з цього кінця. І, по-моєму, у нас монетка. 10 копійок рамочник. 30, 30, 30, 30. Не бачу. 38, мабуть. Ну, тим не менш, монетка. Радянщина, правда, але монетка. Гоу далі. Так, трохи побігали, хвилин 20 в холосту. І ось у нас випав сигнальчик. Красунька лежить. Що це у нас? Деньга. Це у нас деньга. Ось тут видно. 1730, 30 якийсь год. Ну, цар. Вчора ходили тут. Отак ми ходили. Ходимо далі. Так, ось пару хвилин назад викопав деньгу. Пройшов трохи туди, повернувся. І буквально біля того місця у мене опять монетний сигнал. І ось я вже трошки роздовбав. Зараз розпаковуємо. Опа. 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 Копійка ніколаївського формату. Добре. Другий царьок сьогодні. Продовжуємо. Так, продовжую ходити взад-перед. Вон там, бачите, дальня ямка деньга, потім ямка копійка. І ось буквально пару метрів вивалилась трьошечка. Трьошечка, опять царьок. І то все на відстані всі разом 6 метрів. Але я хожу впоперек. Красота. Копаємо. І знову у нас монетосіна. Хоча пищало взагалі не монетосіна. Думав, якась фігня. А це у нас А це у нас серебро. 10 копійок. Вау! І це все, друзі, хожу між слідами, що ми вчора. Втулююсь між слідами, що ми вчора ходили, і хожу попри них. Кручусь. Це вже четверта монета. Цар. Фактично на одному місці. Зачёт. Продовжуємо. І знову монетосинка. Даже копнуть не вспів. Пальцем тернув поверху. Советик. 10 копійок, рамочник. От таке то зверху валяються. Добре, хай валяються собі. Забираємо. Черговий монітос. Ой, пищить. Черговий монітос. І вже бачу, що, напевно, совет. О, цього разу двадцятка рамочник. Хух, одні рамочники. 50, ой. 56-й. Ну добре, хоч рамочник. Раді кожній монеті. Копаємо. Так, друзі, ось ямка, рамочник підняв. 20 копійок. І ось шаг в сторону. Знову сигнальчик викопав. І ось що у нас тут щось цікаве. А це у нас колечко. Так. Колечко. І, по-моєму, воно зроблено з монетки. Ось. Монетний гурт. Гурт як у монети. І кільце. Ну так раніше робили. Ну нічого ж, забираємо і це. Шукаємо далі. А знаєте, саме цікаве, ось рамочник, кільце. А ось я вчора копав. Ось копав, ямка витоптана. Он натоптані сліди. Це все я ходив. І тут ось поруч пару метрів. Як так можна? Сам дивуюся. Ну що, шукаємо далі. Так, черговий монітосик. І це у нас радянщина. 3 копійки, напевно. Я помітив, на цьому полі взагалі вони ніякі. Вчора знайшов. І сьогодні ніякі. Хоча зазвичай вони в доброму стані. Ну таке то. Тільки вже хвилин 5 назад чуть воєнкомат не забрав.
Стали, кажуть, ви так на відкритій місцевості ходите. Напевно, у вас документи якісь є. Я кажу, є. Воєнники, відсрочка. Так що носіть при собі, бо всяке може бути. Ну що, копаємо далі. Так, отже, закінчили ми сьогодні коп. Сьогодні трошки гірше, ніж учора, але трошки є. По совєтикам 10 копійок, 10 і 20 рамочники. Це не знаю, трошки. П'ятьорик, напевно. Колечко. Також деньга, 1 копійка ніколаївського формату, 3 копійки. І серебрушка. Але серебрушка, на жаль, трошки ушатана. Та не трошки, дуже. Ну, помиємо, побачимо, що з нею буде. Ну, а так все. Пока, до нових зустрічей.